Інколи буває, що ти прибираєш і знаходиш ту саму коробку зі спогадами. Або шафу, в куті якої лежить усе те, до чого взагалі ніхто давно не торкався. І саме там знаходяться ті речі, які, коли ти їх побачиш, змусять забути, чому ти прибираєш і що ти взагалі це робив. Ти ніби знаходиш не просто річ, а себе. Ту частину себе, не те, щоб яку втратили, а ту, яку трішки призабули. Я вважаю, що це своєрідні горокракси, речі, які ми несвідомо зберігаємо з часів певних в нашому житті, стають частинкою нашої душі. Ми ж навіть не спеціально їх збираємо чи відкладаємо, це просто щось всередині таке каже: о, прикольна штука, треба взяти. <laughs> Наприклад, в мене був камінчик, ну або пір'їнка, я її знайшла і подумала, яка ж вона красива, її потрібно просто взяти. І все, вона вже не завжди зрослась з тим часом, який я тоді проживала. Я думаю, що якщо річ нічого не означає, її викидають, якщо вона не потрібна і не має ніякого особливого значення. Іноді речі говорять про нас більше, ніж ми самі. Дивишся на предмет і відчуваєш, що ним хтось користувався. В якому стані була ця людина, чи була ніжність в рухах, чи злість, чи людина просто забила і забула. І куди більше може сказати сама кімната, в якій проживає людина, в якому вона стані була, що вона за людина, чим займалася. Думаю, що не те, що ми говоримо, важливе, а те, про що ми мовчимо. Бо саме те, що не сказано, найчастіше є правдою. І коли ти залишаєшся наодинці з собою, ось тоді видно, яка ти є насправді людина. Тому мимоволі закрадається думка, що все ж таки мене бачать справжньою не люди, а речі, які поруч, які бачили багато <laughs> і прожили зі мною багато. Коли мені погано, я не хочу розмов, мені хочеться тиші, мені хочеться закритись в кімнаті, в просторі, де я переживу це сама. І навіть якщо я розповім про свій стан моєму близькому колу, це не означає те, що я не захочу бути потім одній. І це не тільки про біль, це і про натхнення, і коли раптово приходить думка, і я шукаю щоденник, щоб її записати або замалювати в скетчбуці, тому що тут важливі рухи, тут важливі відчуття, так само, як і в мікроемоціях в коміксі. Іноді я думаю, що якщо впустити когось в свою кімнату, чи не дізнається він про мене більше, ніж з моїх розмов? Можливо, правда про нас це якраз є ось це: речі, пил, момент, кімната.